Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як я на швидку руку, ну, я так майже завжди так робила раніше, коли в мене були фіалочки, і зараз вам покажу, як я її пересаджую. І ось у мене такий зараз випадок. Оце фіалочка, вона спорт, ну, вона, це її перше квітіння, і вона квіте не по сорту. Я хочу спробувати щось змінити, що я можу для неї зробити зараз. Я хочу у неї поміняти торф, який у вазоні, і побачите далі, убрати у неї ці листочки нижні. Я ось так роблю завжди. Я не буду дуже гадати, чому це спорт, і я хочу спробувати щось змінити, бо а може їй не підійшов ґрунт, а може оцей листочок теж я приберу, вони у мене стояли в пакетах, коли тут було прохолодно, і конденсат, він оцей листочок я теж приберу, так, а оці залишу. Оце я теж приберу. Квітки, ну, знаєте, гарна, да, але ж я хочу дочекатися другого цвітіння. Може і, ну як, з такою, що може вона і проквіте другий раз по сорту, зроблю їй інші умови для цього. Зараз тут ось, бачите, пасинки, і ще квітонос, вибачаюсь. Я їх приберу. Пасинки мені не потрібні, тому що це спорт. Ну, якщо це був би гарний спорт і всі квіти квітли би однаково, то да, але ж цей випадок інакший, я не хочу залишати ці пасинки.
Я їх удалю. Я убираю. Я думаю, вам було видно на камеру, слухайте, а з'їхала з камери трохи. Я вибачаюсь. Ось так. Пасинок убираємо. І тут цей пасинок ми убираємо. Ось так. Квітонос теж убираємо. Я вам показувала вже відео, там, де я міняю направлення розеточки, бо вона в бік росла. І я там брала і оці всі надломи, які я обробляла дерновим вуглем. Це теж я б отаке зробила, отако. Але ж зараз присипати не можна ґрунт, ну, торфосумішю, бо відкриті рани. І можна присипати дерневим вуглем, я вам показувала вже. Побачите зверху там. І що далі я зараз буду робити? Я ось так візьму її з вазона, витягну. Ось так, бачите? Нож у мене, ніж у мене робочий. Можна було б залишити так, але я не хочу, тому що в мене не дуже багато місця і в мене ще діточки підростають і пересаджувати треба. І нащо, бо вона квіте, не спортує. Я спробую щось змінити. Дивіться, як я роблю завжди, не тільки з цією фіалочкою. Я так роблю завжди, коли пересаджую фіалочки. Ну, я говорю так, це на скору руку, бо я не церемонюся, не відділяю ґрунт старий від, ну, коли там вона загнила, то да, а так зараз просто, дивіться, я отак обрізаю.
Падає, хай падає той ґрунт. Ось так, бачите? Ось. Ось це ми залишили, бачите? Отакий. Ось. Так. Далі. Висипаємо торфосуміш. Я показувала вам, як я роблю торфосуміш для квітів. І друга частина в мене, другої частини нема, бо бачу, що перша частина вас не зацікавила, та я і не роблю другу частину. Мало переглядів, і я, якщо будуть перегляди, то я зроблю другу частину для вас. Ось, насипаємо на дно. Зараз я не буду її дуже углубляти, бо вона може, от ті, де я надламувала листочки, то ранки відкриті і вони можуть загнити ґрунт. Ну, торфосуміш я зволожила. Допомагаємо, так? Бо колись руками, колись ложечкою. І думати я не буду, чи може їй світла недостатньо було, чи може їй прохолодно було, а може їй було спекотно. Знаєте, роблю так. Що я можу для неї зараз ще зробити? Змінила їй торфосуміш. Поставлю на світле місце. І будемо бачити, покажу вам, як вона буде. Якщо вона не процвіте вдруге, то я з нею просто розпрощаюсь і все. Буде дуже шкода, тому що багато уваги я їй, ось бачите, я її зараз поставила, а вона та сама історія, як я вам показувала ту діточку. Вона на бік. Бачите? Я те ж саме зараз роблю. Я її припідніму вверх і ось так її зрівняю. Вона трохи накладилася в мене. Щоб рівненько стояла, посередині і рівненько.
Будемо чекати другого цвітіння, квітіння. Якщо вона проквіте другий раз спортом, я їй скажу до свідос. Тому що у мене дуже мало, не хватить для неї місця і немає сенсу, бо квіти були, квіточки квітли такими, знаєте, ну, вони були різні. Це два останніх залишилися, білі, а то були другого відтінку кольору. Так, ось так. Ось, а тепер рівненько вона у нас. О, ранки там відкриті. Так, я думаю, що так. Дуже я її не засипала. І рівненько я її поставила. Рівненько, рівненько. Дуже дякуємо нашим підписникам, глядачам нашим. Наша сім'я поповнюється, і це добре. Щиро дякуємо вам за підтримку таку, друзі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І піднімайте пальчик вгору, коментуйте, залишайтесь на нашому каналі. Зараз у мене підігрівається торфосуміш для огірочків, і будемо садити огірочки з вами. Насіння, сіяти огірочки на розсаду. Ну, ось так. І хай вам щастить, з вами була... <clears throat> Прошу вибачення. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.